Від професійної підготовки сержантів і старшин залежить боєздатність армії, зазначив президент України Петро Порошенко. Верховний головнокомандувач разом із міністром оборони Степаном Полтораком та начальником Генштабу Віктором Муженко сьогодні відвідали полігон навчального центру В Д В поблизу Житомира. Тут нині проходять професійну підготовку сержанти і старшини Збройних сил. Воїни відпрацьовують елементи бойової підготовки, стрільби та методи ведення бойових дій, все з урахуванням досвіду АТО.
Эти занятия очень позитивно сказываются на рост сержантов, их мотивацию, все остальное. Здесь мы знакомимся, здесь нас учат, как правильно делать, как обучать людей, потому что главные, старш... главные старшины должны быть профессионалами. Все это суммируется, все это обсуждается, что-то вносятся какие-то коррективы, и потом приходим к общему мнению, как лучше сделать, как правильно.
На полігоні навчального центру Петро Порошенко поспілкувався з іноземними військовими. Сержанти канадських, британських військ та військ Сполучених Штатів Америки діляться професійним досвідом з нашими воїнами. Тарас Вентоняк, українець за походженням, який служить в армії США, каже, що сержанти мають бути основою армії.
Що порадили, на що більше звернути увагу потрібно?
На підготовку, напевно, особистого складу, тому що сержант в американській армії – це насамперед людина, яка передає свій досвід молодшим по званню. І завжди старший сержантський склад передає свої знання молодшому сержантському складу. І от така система кругова, коли всі вчать всіх і вчаться від всіх. І тоді, знаєте, як в Америці кажуть, Army of One. Тобто одна людина, як вся армія.
Спілкуючись з військовими, глава держави зазначив, що за прикладом закордонних партнерів необхідно сформувати сержанта як командира-лідера. Відтак, створення професійного сержантського корпусу є важливим елементом реформування національного війська. Все це має надзвичайно важливе значення для перемоги у війні проти агресора.
Оборонному відомству ставлю такі завдання: забезпечити професіоналізацію сержантського і старшинського складу військової служби за контрактом, значно підвищити показники укомплектованості цієї категорії військовослужбовців.
Петро Порошенко нагородив кілька десятків сержантів орденами та медалями.
Емоцій багато, приємно, що президент приїхав, нагородив. Це для мене це дуже велика честь і в мене слів просто більше немає.
На завершення зустрічі президент пообіцяв підвищення зарплат сержантському складу Збройних сил. Олександр Райковський, Мар'яна Маркевич, Час Че.